Де мені взяти менеджера? Можливо, у тебе є знайомі? Дай мені нормального. Нормальних нема, кажуть підприємці і керівники. Чи можу я працювати у продажах, якщо я інтроверт? Запитують менеджери та фрілансери, коли відчувають, що гроші і зростання можна знайти у продажах, але щось стримує їх працювати у цій сфері. У цьому відео я наведу факти, приклади з власного досвіду та в кінці поділюся алгоритмом дій, як визначити, хто підходить для продажів, а також як навчити та наймати. Про всяк випадок зазначу, що продажі – це протиприродна дія. Тобто, якщо ми будемо розмовляти з клієнтами так, як ми розмовляємо в житті, є ризик, що у нас будуть купляти тільки друзі. Виняток, якщо є природна навичка продавати всім як друзям. Якщо такої навички немає, то етикет, ввічливість та правила соціуму іноді не дозволяють нам розмовляти з клієнтом як з другом. Для цього потрібна сміливість. З досвіду роботи з відділами продажів помічаю, що на результат більше впливає мотивація, ніж психотип людини. І кращий продавець, за версією книги рекордів Гіннеса, Джо Джерард. У цьому приклад. Він пішов у продажі, тому що не було чим годувати сім'ю. Щоб не лити воду та сухі факти, розкажу вам історію про менеджерів інтровертів та екстравертів з мого досвіду ведення бізнесу. Також розповім про приклади найму та адаптації, коли я працював у ролі консультанта для інших бізнесів. Поділюся, що ми робили з інтровертами та екстравертами. Колись у мене був власний бізнес. Я займався інтеграцією систем GPS-моніторингу транспорту, і в мене було 5 менеджерів. Розкажу історію про трьох з них з різними, так кажучи, психотипами. Якось до мене на роботу прийшов Віталік, студент з факультету телекомунікацій, який поводив себе дуже скромно. Він почав працювати як технічний фахівець, завжди тихо та мовчки. Робив свою роботу він дуже добре, і в нього було бажання зростати. Тому з часу він почав мене запитувати, що я можу ще зробити. Я відповідав, можеш піти у продажі. Та це не мотивувало його зробити такий крок, і він продовжував працювати як технічний фахівець. Потім у нього з'явилась дівчина, і він зрозумів, що хоче одружитися. Так проблема «я інтроверт і я не продавець» кудись зникла. Я почав брати Віталіка на участь у тендерах, а також на зустрічі з крупними компаніями, на яких ми розмовляли з комерційними та фінансовими директорами. З часом я все більше і більше довіряв йому і делегував продажі, і він все більше вчився, проводив переговори і продавав. Його сила була в його інженерному мисленні. Кожен раз перед тим, як щось зробити, він встигав гарно все обдумати, наче грав у шахи.
Потім він захотів купити собі автівку і сам запропонував зробити технічне покращення. Віталік самостійно інтегрував облікову систему та систему GPS-трекінгу, щоб вона самостійно виставляла рахунки клієнтам, а він міг сфокусуватися суто на продажах. Так пізніше він таки купив автівку. Хто б міг подумати, що скромний студент-інтроверт на це здатен? Він сам того не уявляв, але життя, обставини та внутрішні бажання іноді штовхають нас на зміни. Також у колективі був інший менеджер Сергій, який був щось середнє між інтровертом та екстравертом. Йому більше подобався аккаунт-менеджмент і технічне налаштування. І як би я його не переконував, він фокусувався саме на супроводженні клієнтів, щоб ті залишалися з нами. Третій менеджер Максим, він не відгукувався на вакансію, а сам прийшов в мій офіс. Яскравий екстраверт, він зробив більше всіх продажів і допоміг вийти компанії на новий рівень клієнтів і контрактів. Я був дуже задоволений, адже його не потрібно було вчити, а це мрія кожного підприємця. Проте його захантила одна з найкрупніших компаній країни, і разом вони створили власний відділ GPS-моніторингу. Так, це був мій факап, тому що я тоді не дуже розумів, як мотивувати співробітника. Отже, перший менеджер Віталік пропрацював 7 років, другий менеджер Сергій 9 років, а третій менеджер Максим, екстраверт, 1 рік. Та за цей час Максим продав майже в 3 рази більше, ніж Сергій та Віталік за 3 роки разом. У Максима все збігалося, і мотивація, і екстравертна натура, але після того, як він попрацював у крупному холдингу, він звідти звільнився і став айтішником. Коли я запитав, чому так сталося, виявилося, що він просто вигорів та виснажився працювати у продажах. А єдиний, хто не вигорів і продовжив зростати, це Віталій, тому що він розвивався поступово. Звісно, для мене, як для підприємця, у короткостроковій перспективі вигідніше було працювати з Максимом. Тому порада для вас така. Навчайтеся працювати та адаптувати кожного менеджера індивідуально. Знайти яскравих і мотивованих екстравертів – це складне завдання. І не завжди такий крутий зубастий продавець захоче у вас працювати довготривало. Тому раджу працювати на тому рівні, на якому ви можете брати тих людей, які трішечки краще вас або такі, як ви, якщо це можливо. Інакше люди можуть тягнути вас вниз, а не вгору. Для того, щоб працівники працювали довготривало, я з кожним проводив щотижневі індивідуальні розмови, а також займався з ними спортом, але не переходив межу бізнесу та дружби.
Це допомагало отримувати емоційний контакт і водночас фокусуватися на роботі. Так я вчився виконувати функції HR. Коли до мене почали звертатися підприємці, аби я допоміг їм збудувати відділ продажів, виникло запитання, яких менеджерів краще брати? Ми робили дуже просто. Створювали для менеджерів тестове завдання, яке відповідає реальності. Але перед тим ми не просто запитували, чи згодні вони його виконати, а продавали цю ідею. Ми доносили цінність, чому менеджерам буде важливо та цікаво виконати це завдання, навіть якщо вони не будуть у нас працювати. Так, ми підвищили кількість виконаних завдань, щоб відібрати потрібних менеджерів. Тобто ми не займалися психологічною кваліфікацією менеджерів, а створили воронку найму. А для того, щоб співробітник мав мотивацію і навички, перед наймом на роботу досліджували, виявляли їх мотиви, бажання і стан, у якому знаходиться менеджер. А потім під кожного індивідуально розробляли систему, щоб вони працювали якомога довше. Також у мене був досвід створення однакової системи мотивації і навчання для всіх. Це підходило для великих компаній, де відділ продажу більше 100 менеджерів. Але текучість кадрів у такої компанії іноді була вища, ніж у невеличких компаніях, де для кожного менеджера підбирали індивідуальні умови. Тому це більше залежить від вас, які у вас цілі та стратегія. Тобто знати, чому у вас вийде, а не просто типу «хочу X10». Звичайно, у B2B сфері менеджер розкривається через півроку роботи, тому бажано, щоб він попрацював хоча б 2 роки. А шаблонна система продажів, де всі працюють однаково, як солдати, може призвести до вигорання менеджера, коли він стає незадоволеним і звільняється. З точки зору системи, солдата замінити легше, ніж снайпера або спартанця, тому що солдатів більше. І виходить, що ми знаємо, як продавати, знаємо, як наймати, а менеджери звільняються, і ми знову запитуємо себе, де взяти нормальних? А ви не ходите по такому колу? Також скажу, що досвідчений менеджер та фахівець з переговорів, звичайно, працює сам на себе. Тож не факт, що такі спеціалісти захочуть у вас працювати. Тому потрібно вчитися працювати з тим, що є, і розвивати те, що є. Тому на запитання, кого брати, інтроверта або екстраверта, я раджу наступний алгоритм дій. Перше, на співбесіді відчути, наскільки з людиною комфортно, наскільки вона комунікативна і чи хочеться вам з нею просто так спілкуватися. Друге, Виявити тих, хто готовий пройти тестове завдання. Для цього потрібно донести цінність цього завдання, зробити його цікавим і таким, щоб менеджер відчував, що він вже розвивається, коли виконує завдання. На цьому етапі у вас не повинно бути тих, хто не має базових комунікативних навичок. На третьому етапі, після виконання завдання, виявити тих, хто не просто каже, що вміє навчатися, а показує, що дійсно може вчитися. Часто цей етап не враховують, а потім виявляється, що аби навчити деяких людей, потрібно дуже багато часу або це неможливо. Четверте. Розробити систему індивідуальної мотивації для кожного, якщо компанія невеличка і продукт складний, або розробити одну систему для всіх. П'яте. Проведіть аудит навичок продажу та з'ясуйте, які техніки знає менеджер, а які ні. З якими правилами продажів знайомий, які книжки читав. Зважаючи на це, покажіть менеджеру, як саме йому проходити програму адаптації навчання, щоб він не вчив те, що вже знає, а тільки те, що дійсно допоможе йому перейти на наступний рівень. Шосте. Часом під час навчання буває опір, коли консультант приходить, дає регламенти, показує, як все повинно працювати, а менеджер не виконує. Для того, щоб не було такого опору, потрібно показувати живі дзвінки, робити живу симуляцію продажу. Тоді у менеджера не виникає запитань, яка техніка працює, яка ні. І раджу частіше робити такі перформанси, тому що це не теорія, а те, з чим просто неможливо сперечатися. Так менеджер починає прислуховуватись, і в нього з'являється бажання навчатися. Звісно, це лише основа і є чимало нюансів. Про них я розповім у наступних відео, тому не забудьте підписатися та поставити лайк. Для того, щоб збільшити продажі, потрібно знати, які перешкоди є у кожного менеджера. Та буває так, що менеджер особисто вам це не скаже, тому потрібен погляд зі сторони. Іноді залучають консультанта, який допоможе це виявити та скласти індивідуальні плани для окремих менеджерів. Тому, якщо у вас є відділ продажів і ви думаєте, що не було б зайвим отримати погляд зі сторони, напишіть мені в особисті Телеграм або Інстаграм слово «тест». Я проведу для вас аудит за вище зазначеними пунктами, зроблю симуляцію наживо та допоможу вирішити проблеми всередині вашого відділу продажів. Посилання на мої соцмережі в описі під відео.